Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю вам новинки прикрас з натуральними топазами Хорошів, Житомирська область. Звертаю увагу на те, що всі камінчики ідеальної чистоти, без включень, без шторок, без дефектів. І всі кольорі абсолютно натуральні, природні. Камінчики не гріті, не тоновані, не крашені. Перша модель каблучок, яка вже стає дуже популярною і дуже багато запитів саме на цю модельку було. Тому цього разу ми замовили три каблучки в трьох різних розмірах: 18, 18,5 та 19 розмір. Каблучки в сріблі 925 проби, срібло поліроване. Розмір камінчиків 7 на 9 мм. Кожен камінчик 2,6 карати. Вага каблучки 3,9 грами. Вартість 3300 гривень. Покажу оправу, каст, як виглядає. Хочу поближче, щоб ви роздивились самі камінчики і огранку. На пальчику виглядає ось так. Наступна моделька, це класична нова, до речі, моделька. У нас були в діаметрі 8 мм такі камінчики, зараз це діаметр 10 мм, дві каблучки. Шикарна огранка. Подивіться на цю внутрішню огранку, ну, виглядає це дуже круто, дуже. Отже, дві каблучки у великих розмірах. Розмір 18,5 та розмір 19,5. Діаметр камінчиків 10 мм. Вага 3,3 грами. Кожен камінчик 5,13 карати. Покажу вам оправу. Вартість каблучки 3000 гривень. До таких каблучок хочу запропонувати вам кулони. Маю два кулони.
Ось такі. Так, тримайтесь. Два кулончики. Ну, дуже класні камні. Так, кулони. Характеристики ті ж самі. Діаметр 10 мм, 5,13 карати кожен камінчик. До речі, зворотній бік виглядає ось так. Вага 2,4 грами. Вартість кулонів 2800 гривень. Вушка в ширину 4 мм. Ось такі можна зробити чудові комплекти. Все продається окремо. Нагадаю, 18,5 і 19,5 каблучки. Огранка, ну, моя улюблена, напевно. Дивіться. І ще два кулончики. Такі самі модельки, але вже винні топази. Огранка така ж сама. Модельки такі самі. Кулон, діаметр камінчика 10 мм, 5,15 карати кожен камінчик. Не хочуть триматись. Показуватиму ось так. Так, 2,3 грами вага і вартість 2900 гривень кожен кулон. Ну, шикарна огранка, просто ідеальна. Так, ще одна новинка. Каблучки. Також в такій самій огранці. От, ну, просила, щоб робили цього разу саме таку огранку, вона мені ну, дуже подобається. Напевно, що португальська, ну дуже схожа на португальську, але точно не скажу, тому що верхня огранка йде, і ось те, що ви бачите, такі полосочки, то нижня огранка. Вживу це виглядає дуже гарно. Каблучки також в двох, до речі, розмірах. Зараз розповім. Так, в 17 та 18 розмірі. Діаметр камінчиків 8 мм центральні камінчики і 4 мм маленькі камінчики. Вага 3,4 грами.
Центральний топаз 2,87 карати, маленькі топази по 0,31 карат кожен. Вартість такої каблучки 2600 гривень. Ось так виглядає на ручці, на пальчику. Під каблучки нам зробили чудові сережки. Сережок також дві пари, ну, щоб можна було зробити два комплекти. Все те саме 8 мм і 4 мм маленькі камінчики. Вага сережок 5,7 грамів. Англійський замочок. Топази, центральні топази 2,87 карати, маленькі 0,31 карати кожен. Вартість сережок 4600 гривень. Два комплекти. Каблучки в розмірах, нагадаю, 17 та 18. І останні модельки також дуже популярні. Тут один камінь. Топази також два зробили комплекти. Каблучки в розмірах 17,5 та 19. Камінчик 10 на 12 мм. Вага каблучки 3,5 грами. Це на сьогодні найбільші топази. 6,4 карати кожен камінь. Збоку покажу. Вартість 3600 гривень. Великі чисті топази для порівняння. Розмір камінчиків, щоб ви бачили. І також є сережки. Одне зніму, напевно. Також є сережечки, вони вже була така моделька у винних топазах та у блакитних топазах. Минулого разу вони були продані. І так як було багато також запитів саме на цю модельку, ми зробили ще. Отже, сережки, камінчики в такому ж розмірі 10 на 12 мм. Вага сережок 5,8 грами. Топази по 6,4 карати кожен. Англійський замочок.
Дівчата просили ще зробити кулони до цих комплектів. Ми замовимо на наступну партію. Сподіваюсь, будуть такі ж кулони, щоб був вже такий повний комплект, бо запитували у мене. Вартість сережок 5400 гривень. Таких комплекти два. Те, що з минулого разу топази продані всі, є декілька димчатих кварців, фотографії я виставлю у Вайбер-спільноту. Посилання на Вайбер-спільноту, а також мій контактний номер телефону я залишаю в описі до цього відео. Будь ласка, долучайтесь, з питань придбання звертайтесь до Вайбер-спільноти. Всім дуже дякую за увагу, гарного, чудового дня та мирного неба! До зустрічі на каналі!